Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Така у нас погода, то дощик покрапає, то перестане. Це там мій Ігор відпочиває, пенька копає. А це ми тут на городі. Ось в мене цибулька. Така більша та, що саджанка. Це моя домашня. Це в мене город мій домашній. Ось треба зараз тут посіяти, те посадити цибульку. Почав мій показуватися вже часничок, радочки робиться видно. Оцей звідси показується, а цей ще сюди десь якийсь тільки. Так щось таке то. Ну нічого, все добре. Дасть Бог, він посходить. То я вже переживала, думаю, він вже сходити не буде, що нема. Людей вже дивлюся, такий здоровий часник повигонився. А мій маленький нема, десь якийсь тільки, але бачу, вже лізе. Значить, буде. Ось таке то. Зараз заскороджу, густенько радочка зроблю. Через те, що я цю цибульку виривати буду. Я собі її з нею ніц робити не буду. На цибулю вона рости не буде. Це цибулька на степіра суто. Ось так щось таке. То я її густенько посаджу. Ось, і тоді зробимо з нею зеленинку з неї зробимо. Та й все. Ось. Ти побачив мене, так? Ти що, загубив мене, так? Не бачив. Ой, ти мій маленький котик. Ось такі то справи зараз. Поскороджу, земля файна, бачите, як файно розскороджується зразу. Зараз її заскороджу і зроблю пару радочків, щоб ту цибульку посадити. На зеленинку, може на паску ще й вспіє вирости, в залежності, як погода буде. Так що ось таке то. А вам поки місь поставлю паузу, а тоді вже як заскороджу, зроблю радочки, покажу, як я буду садити. Ось так, заскородила, мені тут хватить. Зараз зроблю ще радочки і будемо садити цибульку. Ось тут полунички в дяді Льоні осталися. Ті, що він мені давав, вони файні стали. І оце там он трошки кращий. То дуже вони бідні теж. Не знаю, що з них буде. Чи всі повимерзали, побачимо. Як почнуть рости, побачимо, що з того буде. Так що ось таке то. Бідненькі, бідненькі і дуже бідненькі. Цього року мої полуниці. Ось такі то справи. Ну, побачимо. Головне, щоб Бог дав, щоб всі живі, здорові були. Ось так.
Трави ще зеленої нема, ще все рижо, рижо. Ну, але це ще така пора. Пташечки співають гарно. Та й тут такі справи, так що дай Бог всім всього самого найкращого. Ладненько буду садити. Так, ось таких три радочки зробила, густенько, так. І густенько садити буду. Не знаю, чи тут на три хвати рядочки. О! О! Тут же є деяка, що рісточки має. Це моя домашня. Сіяла чорнушку і з неї виросла цибулька завелика. Правда, трохи для садження на цибулю. Вона жене степіра, те палки, потім цвіт. Але нічого, подивимося, як воно буде. О, та й тут таке. О, посадимо і будемо мати тоді зеленинку, з чого їсти. О, а то я тоді не вспіла посадити вже. А зараз посадимо. О, можна чесничок садити, хто ще не садив. Ну, я чесник посадила, в мене чесник посаджений. Ось, а цибульку треба посадити на степіра. Ще десь кущівка є, ще можна кущівки досадити. Я там вон садила вроді два радочки кущівки, не помню. Десь я садила кущівку. Ну, там є десь два радочки, має, по-моєму, бути посаджено. Ну, я не помню, де саме. Не помню, треба по відео дивитися. О, так що ось таке, то така я господиня. Ну, а це, думаю, ще посаджу такої, що потім собі вирвала, вирвала і почистила. Вона добра і кура можна подробити, порізати, вони з'їдять. І сама, як та курка, з'їсиш. Ось, бачите, густенько саджу так. О. І таку, о, позагортаю. Бачите, як, о, зразу. Я її загортаю. О, ось так. І усьо. І далі садимо. Ось так. Посаджу всю.
О, і хай собі вона пускає. Чого кричиш, я тебе що ну попасла. О, і хай собі вона пускає степіра. Хай собі росте прекрасно. О, а вам скажу всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Хай у вас у всіх все буде добре. Всім гарного урожаю, хто що садить, хто що сіє. Всім Бог поміч. О, а я ось так посадю, посадю свою цибулючку. О. І хай вона мені росте прекрасно. Ось така красунечка, цибулечка. А вам до зустрічі. Всім па-па, кіт коло мене.